Друзі, вітаю! Заїхав до нас такий балочний ангар. От такого типу, виходить, виготовлений двотаврою балки. Це під вуха такі має. Ось погляньте, які міцні надійні балки. Це фермові балки. В тому місці він прикручується до колони, розширена на один метр. От тут у нас балки. Мало того, має повністю весь комплект прогонів. В ньому стояла кран балка. Одна п'ятитонна, друга трьохтонна. Є все в наявності. Якщо потрібно, виробничий цех, підкранові, підкранові пуття зразу до нього з рейсою. Шестиметрові прикручені на болтовому з'єднанні, скручуються. І кран балки з пониженою висотою, з редукторами, з моторами. Понижена висота. Тут ще маємо до нього цілий комплект кріплень цієї кран балки. Тобто в дуже гарному стані. Повністю комплектний був виробничий цех, помінявся проект. Зараз якраз поступив до нас на продажу. Кого цікавить така металоконструкція, набирайте за телефоном в шапці профіля. Будуємо разом.